День, друзі! Завершили переобладнання нашого Volkswagen Crafter двадцять п'ятого року. Встановили в нього мультивановський салон, два поворотних пілота з підлокітничками, оригінальний стіл, диван, зробили подушки, встановили додатковий випаровувач, тройна стеля з лед підсвітками, скриті пройоми пошиті в алькантару, карти комбіновано екошкіра з алькантарою та італіянський трафарет, прострочено якість сидіння, зробили ліхтарі, поставили ю ес бі зарядки, встановили додатковий автономний опалювач, також перешили передні карти. Гляньте, яка нитка, які рівні строчки, як це все гарно виглядає. Також перетягнули переднє сидіння, також екошкіра з алькантарою. Тут встановили зверху кнопочки для світла. Позаду встановили тумби спальник. Тут у нас є стіл, де можна присісти, поїсти, перекусити, випити чаю, кави. Посередині місце для чемодану. Справа у нас є карго для тарілок та бутилок. І тут у нас невеличкі шухлядки. Кому цікаво переобладнання, друзі, звертаємось.